Вітаю, шановне панство, мультиметром з тепловізійною камерою зараз когось важко здивувати. На огляд взяв два такі мультиметра ZOYI Z T R нуль один та TOOLTOP E T чотирнадцять S. Зойка – це, мабуть, найдешевший пристрій, він має найменшу матрицю тридцять два на тридцять два пікселя і коштує від шістдесяти п'яти десь до сімдесяти п'яти доларів. E T чотирнадцять S має матрицю, ну там дуже хитро написано, там написано I S R двісті сорок на двісті сорок, але таке враження, що тут не двісті сорок пікселів на двісті сорок, тому що, по-перше, він досить дешевий, він коштує щось біля ста сорока доларів. А сама матриця двісті сорок на двісті сорок, вона була б досить дорогою, тож більш за все, що в них тут якась використовується додаткова обробка, а сама матриця має роздільну здатність десь сто двадцять на сто двадцять, ну може сто шістдесят на сто шістдесят. Цей пристрій K V S K T I W нуль один, я його буду використовувати лише для тесту, тому що тут матриця найбільша двісті п'ятдесят шість на сто дев'яносто два. І всі ці три пристрої використовують досить дешеву технологію на оксиді ванадію. Ще кілька років тому, там років п'ять тому, подібні пристрої коштували б зашкварних грошей. Зараз все дешевше і технології, завдяки, до речі, китайцям все дешевше. І тепер ці технології стали доступніше і ви можете користуватись ними не за всі гроші світу. Всі вони використовують мікроболометр на оксиді ванадія. Приблизно ось так виглядає один піксель в цьому мікроболометрі. Оксид ванадію – це терморезисторний матеріал. Якщо на нього потрапляє інфрачервоне світло, він нагрівається і змінює свій опір. Матеріал дуже чутливий і змінювати свій опір він може досить швидко. А вже далі ці зміни фіксуються електронікою. Матриця з подібних пікселів може скануватись кілька разів в секунду, в наших екземплярах це двадцять п'ять разів в секунду. І після обробки тепловізор може видавати зображення, яке складається з градації сірого. Чим темніші ділянки, тим вони холодніше, чим світліше, тим тепліші. Для людського ока градації сірого – це не ті кольори, які дадуть хорошу інформативність, тож використовують додатково ще програмне розфарбування. Щодо мультиметрів, то основні функції тут схожі, але, наприклад, у ZOYI немає вимірювання додаткової температури за допомогою термопари. Також немає N C V та виявлення фази. N C V – це Non-Contact Voltage, якщо напруга в якомусь проводі буде більше там дев'яноста вольт, то цей мультиметр буде пищати. Цей сенсор використовують для того, щоб подивитись, чи є напруга в мережі, чи немає напруги в мережі. І його також можна використовувати для того, щоб знайти заховані проводи в стінах. Для виявлення фази в розетці використовується один щуп. Тут мультиметр не реагує, тож фази немає, а ось в іншому отворі фаза є. Але Зойка може вимірювати малі струми, може вимірювати мікроампери. І Зойка, на відміну від E T чотирнадцять S, ще вміє малювати графіки параметрів, а також показувати мінімальну, максимальну та середнє значення. В обидва, до речі, мають True R M S, У Зойки двадцять п'ять тисяч каунтів, тут десять тисяч каунтів, десять тисяч каунтів в принципі з головою вистачає, і я обов'язково їх перевірю, наскільки вони точно вимірюють різні параметри. Для цього в мене є ось такі плати. Це джерело опорної напруги, це прецизійні резистори та конденсатори. Тепла підлога в ванній кімнаті з відстані метр сорок виглядає приблизно ось так. Коефіцієнт кругом використовувався нуль дев'яносто п'ять, це коефіцієнт емісії. До нього я пізніше обов'язково дойду. На підлозі лежить плитка і прокладена тепла підлога. Зверніть увагу на те, що температури приблизно однакові. Зойка показує максимальну температуру двадцять дев'ять і три градуса, двадцять дев'ять і чотири. Інші пристрої також показують максимальну температуру двадцять дев'ять градусів, мінімальну двадцять один градус. А Зойка показує двадцять вісім градусів, мабуть, ту ділянку де двадцять один градус вона просто не побачила. Так виглядає увімкнений чайник, який закипає. Ці знімки робились з невеликими проміжками, буквально в кілька секунд. Зоя була першою, тридцять сім градусів максимальна температура, потім був TOOLTOP тридцять дев'ять градусів, а Кайвець наміряв вже сорок один градус. А от мінімальна температура кругом однакова двадцять один з копійками градусів. В документації вказано, що похибка вимірювання температури цими пристроями від двох градусів до двох відсотків. І вимірювати вони можуть температуру від мінус двадцяти градусів до плюс п'ятсот п'ятдесяти градусів. Плата сто сорок ватного павербанка, про нього я робив також окреме відео. Як ви бачите, на Зої розгледіти, що там нагрівається, досить складно, але місце, де нагрівається, вона показує досить непогано. У Зої є вбудована відеокамера і можна накладати зображення з відеокамери на зображення з тепловізора. Так виглядає павербанк без використання макролінзи. І ось при роботі з ес ем ді компонентами макролінза дає можливість розгледіти саме той компонент, який перегрівається. В даному випадку досить сильно нагрівається один з резисторів. Якщо підійти до дзеркала або ж до якоїсь глянцевої поверхні і навести на неї тепловізор, то не здивуйтесь, якщо ви побачите ось таку картинку. Бо такі поверхні вміють відбивати тепло і виміряти температуру такої поверхні може бути дещо складно. І ось тут ми дійшли до випромінювальної здатності. Інфрачервона камера фіксує три види теплової енергії. Передану енергію, яка проходить через тіло, відбита енергія, яка відбивається від поверхні, і третя складова – це енергія, яка випромінюється тілом. Поліровані метали мають дуже малий коефіцієнт випромінювання, наприклад, алюміній має коефіцієнт випромінювання нуль один. Ви отримаєте тепловізор з фабрики, на якому буде встановлено коефіцієнт нуль дев'яносто п'ять або ж нуль дев'яносто вісім, і в налаштуваннях тепловізора цей коефіцієнт можна змінювати. Якщо ви будете вимірювати температуру якихось металевих предметів, які, наприклад, поліровані, то вам потрібно буде встановити коефіцієнт нуль один. Якщо ж це буде матовий алюміній або ж матове залізо, то коефіцієнт нуль п'ять нуль шість. Шкіра людини має коефіцієнт випромінювання нуль дев'яносто вісім, а вода нуль дев'яносто п'ять, алюміній полірований нуль один. Всі ці коефіцієнти розписані в ваших інструкціях. Залізьте в інструкцію, подивіться, і ви побачите дуже багато матеріалів, і побачите, який коефіцієнт потрібно виставляти для того, щоб правильно відображати температуру того чи іншого тіла.
А ось тепер можна протестувати і мультиметри. Перший тест – це буде тест на проводимість. І ось Зойка показала не самий поганий результат, але й не самий швидкий результат. Такий собі середній результат, який зручний для комфортного використання. E T чотирнадцять S працює приблизно так само. Тобто він також не дуже швидко реагує, але й не дуже повільно. А в документації до цих мультиметрів написано, що вони проводять вимірювання три рази в секунду. Джерело опорної напруги видає чотири напруги два з половиною вольта, п'ять, сім з половиною та десять вольт. І ось при вимірюванні напруги Зойка показала дуже хороший результат. E T чотирнадцять S з цією задачею справився трішки гірше, але, скажімо так, для побутового використання, для таких лабораторій, як у нас, гаражних, цієї точності з головою достатньо. З вимірюванням опору та ємності обидва мультиметри справились також досить непогано. ZOYI вміє малювати графік параметру, показувати мінімальне, максимальне значення і середнє значення, і цей графік можна зберігати в пам'яті пристрою. Для того, щоб ZOYI перевести в режим вимірювання струму, потрібно натиснути на кнопку вмикання короткостроково один раз. І поки що буду вимірювати великі струми, але почну вимірювання струму з десяти міліампер. При десяти міліамперах ZOYI начебто нічого не побачила, підняв струм до двадцяти міліампер, і буквально через кілька секунд ZOYI показала двадцять три двадцять чотири міліампера. Струм поступово піднімав по десять міліампер і постійно до цього струму підмішувалось якісь чотири міліампера. Підняв струм до одного ампера, два ампера, чотири ампера і вісім ампер. Для того, щоб вимірювати малі струми, мультиметр потрібно перевести знову ж натисканням тієї ж кнопки в режим вимірювання малих струмів і перекинути щуп в гніздо міліампери. Вимірювання почав з одного міліампера, і мультиметр аж ніяк не реагував, поки я не підняв струм до десяти міліампер. Але знову замість десяти міліампер він показує чотирнадцять міліампер, тож є підозра, що чотири міліампера це все ж таки дає електронне навантаження. двадцять, тридцять, сорок міліампер і постійно підмішувались чотири міліампера. А зараз подивлюсь, як це виглядає на TOOLTOP. Почну з десяти міліампер. І він теж вимірює не десять міліампер, а чотирнадцять міліампер, тож все ж таки, більш за все, що електронне навантаження вносить похибку чотири міліампера. один ампер, два ампери, три, шість. У обох пристроїв похибка плюс-мінус пів відсотка плюс три роздільні здатності. І дивлячись на те, що показують ці мультиметри, можу сказати, що в принципі так воно і є. А тепер заглянемо всередину. E T чотирнадцять S використовує звичайну акумуляторну батарею вісімнадцять шістсот п'ятдесят без захисту на дві тисячі міліампер годин. Замінити не є проблема. З батарейного відсіку є доступ до запобіжника, тож розбирати пристрій, якщо ви спалите запобіжник, не доведеться, тим паче в комплектації є також додатковий запобіжник на десять ампер. За заряджання акумулятора відповідає мікросхема сорок п'ятдесят шість, а от написи на мікроконтролерах вони ретельно стерли. Тож які мікроконтролери тут використовуються, невідомо. На самій камері є напис еф ер нуль два ді версія один п'ять. Запит в гуглі привів мене до пристрою еф ер тек еф ер нуль два і. Подивився на характеристики, і характеристики цього еф ер тек еф ер нуль два і зівпадають з характеристиками TOOLTOP E T п'ятнадцять S. Біля камери є мікросхема послідовної флеш-пам'яті. І на платі мультиметра є також трьохвольтовий стабілізатор, і саме через цей стабілізатор і живиться весь мультиметр. Якість виконання в цілому досить непогана. Якщо ви спалите запобіжники на ZOYI, то вам доведеться його повністю розкривати. Тут використовується два запобіжника на десять ампер і при вимірюванні малих струмів використовується запобіжник на двісті міліампер. Акумулятор тут літій-полімерний вбудований, в ньому є захист, і для живлення цього акумулятора використовується мікросхема сорок п'ятдесят шість. Біля мікроконтролера є чіп статичної пам'яті і є чіп флеш-пам'яті. Є стабілізатор на два і чотири вольта і є окремий стабілізатор на три і три вольта. Знову ж якість виконання тут хороша. А це плата тепловізійної камери та відеокамери. Акумулятор тут використовується на дві тисячі міліампер годин. В середньому ці пристрої повинні працювати від шести до восьми годин. Деякі користувачі, які вже мають такий тепловізор толтоповський, підмітили, що він начебто зависає, тобто начебто зображення на ньому зависає. Це супроводжується досить дивним звуком, наче клацання, і також написом калібрування. Але якщо відкрити інструкцію і прочитати, що ж це за ефект, то там буде пояснення, що в цей момент На тепловізорі закривається шторка механічна, яка перекриває потік інфрачервоного випромінювання на матрицю. Це зроблено для того, щоб матриця не перегрівалась і зображення було максимально контрастним. Настав час робити висновки. ZOYI Z T R нуль один я не рекомендую купувати. Цей пристрій поїде до когось з вас в подарунок. Розіграш я зроблю на своєму телеграм-каналі, тож слідкуйте за телеграм-каналом. E T чотирнадцять S можна купувати, але, на жаль, тепловізор тут досить слабенький. Матриця тут все ж таки не двісті сорок на двісті сорок, а більш за все, що матриця тут не більше, ніж сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, а то ще менше. Як мультиметр він цілком нормальний, але якщо у вас є бажання придбати ось такий пристрій, то подивіться на наступну модель. E T п'ятнадцять S буде коштувати не набагато дорожче, але тут вони використовують все ж таки двісті п'ятдесят шість на сто дев'яносто два матрицю. Також є версія з макролінзою і також у якості акумулятора використовується вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Але цей пристрій має двадцять тисяч каунтів, має більший екран, може малювати графіки параметрів. І також має п'ятнадцять кольорових розфарбувань, а не п'ять-шість, як в E T чотирнадцять S. Якщо вам мультиметр не потрібен, то можна звернути свою увагу на TOOLTOP Т сім. Це додаток до мобільного телефону, тобто камера, яка вставляється в мобільний телефон. І в цьому варіанті ви зможете робити не тільки фотографії, а ще й знімати відео. До речі, скоро буде якийсь розпродаж, тож ці всі речі можна буде придбати на розпродажі з трішки нижчою ціною. На цьому поки що все.